Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Сумська мандрівка», ведучий та оператор Leonid gapeev, наш гість ефіру Ростислав Турков.
Вітаю!
В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» Ростиславу та його братику і родині передається в подарунок от такий класний набір листівок. Це Сумський обласний художній музей імені Онацького. Ми дякуємо видавництву «Триторія» за такий подарунок. І зараз ми трошки запитаємо, дізнаємося у Ростислава. Скажи, будь ласка, а тобі подобається мандрувати Україною?
Звичайно.
А чи знаєш, чи чув, чи, можливо, колись бував у сусідньому обласному місті Суми?
Чув, проте не був.
Угу, проте буде цікаво колись, можливо, поїхати, коли буде така.
Так. Думаю, що поїду колись.
Так. А чи цікаво тобі відвідувати музеї?
Звичайно. Особливо гарний бонус, якщо вони хоча б раз на рік е, становляться безкоштовними, щоб і діти могли туди сходити зі своїми батьками і так далі. Е, можу, наприклад, на нашій Харківщині відмітити залізнодорожний музей поїздів.
Так, є в нас музей залізничної техніки.
Так.
Так. І, до речі, наскільки я пам'ятаю, він і досі залишається безкоштовним, ну поки що він не працює через воєнний стан. Але до того в мирний час він був безкоштовним. Так. Які ти хочеш озвучити побажання нашим глядачам?
Гарних мандрівок та ясної погоди.
І, і також і мирного неба, і пізнавайте світ, дивіться канал Leonid gapeev «Щастя творчості», відвідуйте музеї, читайте книжки, слухайте українську музику і дякуємо вам за увагу.